Привіт! Мені дуже багато людей дзвонять і питаються, як зробити довіреність для України. Розказую. Значить, коли ви знаєте, що вам треба довірити, чи ви хочете переписати будинок, чи землю, чи машину, чи квартиру, чи прийняти спадщину, чи відмовитись від спадщини. Ви все це можете зробити, будучи в Америці. Значить, в мене є і в багатьох є зразки довіреностей. Вам потрібно взяти цей зразок і вписати туди певну інформацію. Значить, свої паспортні дані, ідентифікаційний код і адреса проживання своє, і також тієї людини, на кого ви робите довіреність в Україні. Підписавши це, ви висилаєте це своєму нотаріусу в Америці, який ще раз перевіряє всю інформацію. Ви зустрічаєтеся з нотаріусом, він роздруковує документ і ще раз проходить з вами по довіреності. Чи всі ті терміни, які включені в довіреності, чи ви дійсно хочете, щоб вони відбулися, мали юридичну дію, мали значення. Якщо все правильно, ваш нотаріус в Америці завіряє ваше фізичне лице, тобто ви йому показуєте свій паспорт або ID, і він завіряє своїм підписом. Воно приблизно виглядає, от є документ, і от так виглядає остання сторінка, буде підпис нотаріуса і печатка нотаріуса. Так? Тоді цей документ потрібно обов'язково взяти і завірити апостілем. Апостіль – це є така титульна сторінка, яку має право видавати тільки секретар штату. Секретар штату, окей? Це дуже важливо. Значить, цей документ потрібно взяти і повести в столицю штату. В нас в Вашингтоні столиця штату – це є Олімпія, а не Сієтл. Так? Важно замітити, що переважно всі великі оці міста, наприклад, скажімо, штат Орегон, то у них столиця не є Портленд, а є Сейлем. Наприклад, в Флориду візьмемо. Флорида – це не є Майамі столиця, так? А Телехасі – столиця Флориди. Тому, якщо вам близько і ви можете поїхати в столицю свого штату, щоб завірити цей документ, ви берете, їдете. Воно буде коштувати $15. Оця одна сторіночка буде коштувати $15. Якщо ви не можете поїхати, тоді ви можете вислати почтою. Якщо ви зможете поїхати в столицю штату і вам завірять в цей самий день, за те, що воно завірено в той самий день, воно називається expedite, ускорене. Тоді ви платите $100 за expedite, за пришвидшену послугу, і плюс $15 за кожний документ. Наприклад, якщо у вас одна довіреність, буде 15, якщо дві, буде 30 і так далі. Окей? Чому потрібен апостіль? Він потрібний для всіх документів, які перетинають кордон. Тому що без апостіля за кордоном вам ці документи не приймуть. Вони мають бути обов'язково завірені апостілем. Як знайти адресу і контактну інформацію вашого секретаря штату, вашого штату? Значить, ідете просто в Google і пишете SOS, абревіатуру вашого штату, наприклад, у нас буде Washington, WA.gov, Це буде вебсайт. На тому вебсайті є повністю вся інструкція, як отримати апостіль, ціни, адреса, години, коли вони працюють, дні, коли вони працюють і так далі. Чому я раджу поїхати і самому фізично завірити це? Так, ви потратите час на дорогу і 100 доларів за те, щоб зробити його в пришвидшеному варіанті, але ви не будете переживати про те, що коли документ іде почтою тиждень, потім в Олімпії або в секретар штату вашого штату, він бере цілий тиждень, щоб добратися до ваших документів, завірити його, і ще тиждень буде йти документ назад. І ви можете за ці 3 тижні чи 4 переживати, що відбувається. Так? Тому я раджу просто поїхати, зробити 5 хвилин і вернутися назад. Так буде набагато простіше. Дуже важливо, я вас прошу, перевіряйте текст довіреності, тому що стаються опечатки і особливо, якщо буде опечатка в датах, в цифрах, в кадастрових номерах, в паспортних даних, якщо буде опечатка в ідентифікаційному коді або в іменах, це дуже може бути велика проблема. Тому, щоб застерегтися, 7 раз перечитайте, один раз підпишіться.